Щиро вітаю всіх слухачів Слова Господнього. Разом з вами бажаю пороздумовувати на тему, яка називається «Прослав Бога». Ми живемо в такі часи, коли людська мудрість, геніальність, людські таланти величаються, прославляються, а той, який є джерелом цього всього, залишений в стороні і на другому місці. Тому давайте задумаємося над тим, для чиєї слави живу я? Чи для слави Божої, чи для власної. Я закликаю кожного з вас звеличати в своєму житті Спасителя, в своєму серці і власному житті. Для чого нам проживати так життя, щоб Бог був звеличений і прославлений? Саме найперше, цього вимагає справедливість. В книзі Даніла, 5 главі, 23 вірш говорить таку трагічну історію, і останні слова цього вірша говорять такі слова. А Бога, в руці якого дихання твоє, і в якого всі шляхи твої, ти не прославив. Це трагічна історія царя Валтасара, який всю славу взяв в свої руки і не засвоїв урок свого батька в самопрославленні. Другий момент і самий важливий – це те, що той Бог, який створив нас, він і помер за нас. 1 Коринфян 6:20 написано такі слова. «Бо ви куплені дорогою ціною, отже прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі». Сенс нашого життя заключається саме в цьому – збільшувати славу Богу, а не собі. Самуїла 2:30. «Я прославлю тих, хто прославляє мене, а ті, хто знеславлює мене, будуть посоромлені». Тому як важливо нам зрозуміти цю важливу річ, щоб наше життя було на славу Божу. Щоб посправді прославити нашого великого, могутнього Бога, нам інколи доведеться піти на нелегкі жертви, випробування, самоприниження від оточуючих, а навіть на риски власного життя. Що мішає нам жити в нашому житті на славу Божу? Гріх. А саме це гордість, яка зародилася колись в злому ангелі. Також егоїзм, світське життя, мода та відсутність віри. Біблія говорить, що люди в Римлянам 1:21 люди пізнали Бога, не прославили як Бога і не дякували, але знікчевіли своїми думками. І запаморочилось нерозумне їх серце. Вони були в омані. Люди зараз в омані, як під алкогольним сп'янінням. І не розуміють, як їм жити і що робити. Тому як важливо нам вийти з цього стану і жити на славу Божу. Негативні приклади ми можемо згадати у Біблії, коли люди приписали славу, яка належить Богові, собі.
І вони закінчили своє життя, і вони мали не зовсім приємні наслідки. Але є позитивні випадки, як Єнох, Ілія, цар Давид, юноші, яких ми згадували, Даниїл та Йосиф, вони прославили Бога, і Бог не залишився в довгу, Бог також звеличив їх не лише в цьому житті, а й в майбутньому. Тому задумаймося, на чию славу ми живемо. Що ми можемо зробити? Це підкорити нашу волю Божій волі. Це буде більше всього, ми можемо так своїм життям прославити Бога. Як почати жити, щоб прославити Бога? Потрібно померти для гріха, автором якого є сам сатана. Тому апостол Павло говорить Галатам 2, 19 по 20, «Я співрозп'явся з Христом, і вже не я живу, а Христос в мені». Тому як важливо наше життя віддати, щоб Христос ним керував. Порада така нам через дух пророцтва говорить, що коли нас прославляють за якісь добрі вчинки, то ми повинні перенаправляти нашу славу, яку нам або похвалу на Бога, як автора всього цього. Христос радив своїм учням, коли вони щось добре зроблять, то щоб вони казали, що вони раби, які зробили те, що повинні були зробити. Наше «я» – це ворог номер один, через яке сатана краде від Бога славу, яка йому належить. Тому Христос Матфія 6.2 говорив такі слова: коли робите милостиню, якусь добру справу, то не трубіть перед собою, як це роблять лицеміри, а робіть так, щоб про це не було чутно. Все, що ми робимо в нашому житті, ми повинні робити як для Бога. Тоді Бог буде прославлений. Саму велику справу, яку ми можемо зробити, щоб прославити Бога в нашому житті, це робити добрі діла. 1 Петра 2,12 написано: «Поводьтеся добре серед язичників, щоб ті, хто обмовляє вас як злочинців, побачили ваші добрі діла і прославили Бога в день приходу». Тобто наше життя, яке ми можемо підкорити Богу і Божій волі, Його закону, саме краще прославити Бога. Дух пророцтва говорить: Бог створив наші коліна. Підклоняйтеся в молитві, використовуйте їх для поклоніння в молитві. Нехай ваші ноги будуть взуті готовністю сповіщати Євангеліє. Ваша мова та голос нехай розповідають історію життя Ісуса. Сила вашого тіла має бути присвячена Творцеві. Ваша енергія та співчуття належать Богу. Використовуйте їх, щоб прославити Його своїм життям.
В одній пісні є такі слова: «О, якби був щасливий наш світ, коли б усі пізнали Христа, все життя протікало, як банкет, на славу, на славу Творця». Тому, якщо ми посправді віддали своє серце і життя Богові, то ми будемо жити на славу Божу. Як це було в житті Давида, Псалом 34:18 говорить: «Я прославлю тебе в зібранні великому, посеред великого вселюддя хвалитиму тебе». Нехай Господь допоможе кожному з нас прославити Його нашим життям. Амінь.